Якщо ви плануєте замінити у своєму автомобілі штатні динаміки на нові та покращені, сьогодні це найпопулярніший розмір 165 мм, через перехідні кільця вони стають майже у всі автомобілі, і бажаєте розкрити повністю їх потенціал, для цього знадобиться підсилювач. А все через те, що на сьогодні майже всі динаміки такого розміру мають номінальну потужність 60 або 70 Вт, і, звісно, ніяка магнітола таку потужність не видасть. Але це не означає, що ви не отримаєте покращене звучання, ви отримаєте, але щоб повністю їх розкрити, звісно, потрібен підсилювач. Для базових потреб, можливо, вам вистачить і звичайного двохканального підсилювача. За допомогою нього ви підключите фронтальні динаміки лівий та правий, та вже отримуєте покращене звучання. Але я раджу завжди брати саме чотирьохканальний. Чому чотирьохканальний? Тому що ви можете відразу, як і плануєте, підключити фронтальні динаміки, але повірте, коли ви їх покращите, ви захочете далі собі апгрейднути систему і захочете сабвуфер. Якраз у вас залишиться два канали на сабвуфер, ви підключите його в мостовому з'єднанні. Це буде не суперпотужний саб, це буде 150-200 Вт номінальної потужності, але навіть його для більшості користувачів вистачить. Передні динаміки ви покращите в основному середні та високі частоти, а потім додавите сабвуфер і покращите ще й низькі частоти, і у вас буде повноцінна хороша картина. Якщо бажаєте підібрати акустику правильно та під ваші побажання та під ваш бюджет, звертайтесь до нас.